Дмитро Плетенчук на прямому зв'язку, речник військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане Дмитре. Пане Вікіто, доброго ранку. Вітаю студію і глядачів. Я от зараз, поки читав цю інформацію, таки читаю, перехопили ППО. І в мене, ну я зараз не брошу, але перша думка в голові: блін, там ще залишилися. Ну, ППО є, є чому ще перехоплювати. Вони щось докидають постійно і зараз докинули нове, е, чи як там на півострові з захистом? Ну так. Так само, як і ми вони використовують авіацію як складову ППО, це е, зрозуміло. І е, так, е, звісно, на самому е, тимчасово окупованому, окупованому півострові, Крим е, в достатній кількості представлені е, різноманітні системи ППО, тому що е, незважаючи на все, що відбувається, навколо Росіяни будуть і надалі максимально насичувати півострів, тому що для них. Крим це дійсно і символічний і стратегічний плацдарм, скажіть а що в Азовському морі? Тут Крим просто як стратегічний плацдарм, в тому числі допомагає Азовське море дещо приховувати та від, де, того, що є у Чорному морі небезпечно для окупантів. Що в Азовському морі в акваторії з ворожого залізяча ви фіксуєте? Чи нічого? В Азові вони рідкі гості. В минулому році там двічі вони заходили і одразу поверталися. Останній такий захід закінчився нікарологом капітана третього рангу. І е, перебувати там, в принципі, особливо нема де і в плані базування, і в плані навігації це доволі складно, тому що неглибоке зовсім Азовське море, там максимально 15 метрів, і тому, відповідно, Шляхи рекомендовані там доволі вузькі. Тобто не так багато маршрутів, якими можна ходити по Азову. Коли вони туди заходять, вони, як правило, змішують свої кораблі з цивільними, тому що там навігація доволі постійно є, і в такий спосіб намагаються прикритися цивільними суднами. Але сказати, що вони там перебувають на постійній основі, я точно не можу, тому що. Чудово наш ворог розуміє, що акваторія є небезпечною, що вона вся фактично знаходиться під вогневим контролем, і через це ми їх там не спостерігаємо вже досить тривалий час. Скажіть, а цивільних суден, ну мабуть, в першу чергу, тих суден, які привозять ці нафторесурси, їх кількість. Змінюються якимось чином в сторону зменшення. Хотілося б, звісно, чи ні, це стала кількість зазвичай тих, хто стає на свої маршрути. Порти в Чорному морі це єдині порти в так званій Російській Федерації, які не замерзають. І відповідно навігація там відбувається цілий рік. Так, є період штормів є деякі там, можуть бути ускладнення, але. Навігація здійснюється постійно. І знов-таки, через Керченську протоку е іноземні судна так само заходять в порти е на Азові, які належать е Московії, і, відповідно, цей процес він не переривався. Е ми, в свою чергу, як ви знаєте, не заважали ніколи цивільному судноплавству. Що стосується портів е окупованих українських на Азові, Маріуполь-Бердянськ, так само, як і окупованих портів на території Криму, туди заходять як правило лише порушники або безпосередньо ті російські судна, які можна так умовно віднести до тіньового флоту, які не заходять в міжнародні порти, тобто вони здійснюють внутрішню перевалку, здебільшого це з окупованих територій України до порту на Азові Тімрюк, куди вони відвантажують. Те, що вони можуть вкрасти на наших територіях, вугілля, збіжжя, метал ну тобто, все те, що можна в далі продавати вже як власну продукцію.